От. І це не буде на пользу район, це буде лічно на, на вас це все працювати. Тому ну, давайте, щоб ми не ссорились, у нас і так вже куча проблем була всяких різних. Ми представники, от ви бачите, да, от різних партій, пришли, щоб не приводити сюди колони людей, вирішили зустріти і по-нормальному сказати, що давайте будемо прощатися. Добре, я зрозумів, я вас услухав. Ну то, що что сейчас тут мусорний бак, сейчас вас винесуть туда в Ні, Ну мы не хочемо цього, нам ну, это не да, надо. Мы взрослые люди, ми живемо в свободной да. стране. Вы, в принципе, в рамках ага. закона вы можете делать все, что поживаєте, скажімо так, нужно. Ну, тем не менее, уважаемые, я назначу на цю должность с президентом. Это назначен для того, щоб працювати на громаду, а не с громадиками. Так что президент трошки ошибся. и же вас лично не знаю, не знаю. Да побачим, сделайте все. Цель президента, вы ошиблись во мне. Чего бы ему это не казали? через СМИ до него через... Сколько вы уже у нас проработали? Проработали? Я работаю на должности главы администрации с мая месяца 2014 года с мая месяца 2014 года, ну, ни ни единого ни инвестора вы не привели ничего доброго, хорошего в районе ничего не сделано, ничего не сделано. Вы даже не знаете, когда вы пришли на работу сюда. <как> Почему? То у нас есть, у вас вернее у вас есть и нюансы, которые как бы несовместимы с главой администрации. Глава администрации тут должен быть э, пример вот, для других для подражания в районе лицо. У вас пьянка за рулем, пьянка в школе, там организация, потому что вы бухаете там, и все. кому это надо, езжайте пожалуйста к себе, вот. не надо нас вот, заводить. У нас всегда был нормальный, спокойный город Береслав, все люди были с пониманиями, для, для общества работали все, а тут человек пришел начинает буролиться непонятно. У, город, у нас город... такой... Алі, вот Олексій <клухи> Алексей Григорович хорошо работав, спокойно там все раздумано. Що все, його все сняли, даже не знаю. Ну согласен. Шо? Ну, що вам тут не ну, як це? Ну я, я услышав вашу думку. Ну, я увижу ви його. Ми как представники нашого району виразили вы, думку всього. Розумієте? Так. Не нашу лично. Я ж вам сказав, я вас услухаю. По всій рядності вам просто треба їхати ну, просто в область, до замов вона ще сповняється, вона ще да, сповняється. Така ситуація, от я приїхав. Це буде, я думаю, дуже гумно, не скандальність, хай вона там приймає рішення, хай сподіває, з кимось, рішає. І буде тоді все ясно. Ну що ми все, все равно, ви ж понимаете, ви розставлені ці точки. Даже чисто с такой э, морально-этической стороны вам надо уйти. А а везде. Не поднять раненых, а в краску <Не правило? красно> с У вас есть какие-то подозрения. <красно> я. я. одно то, что у вас куча долгов, завонок все гоняются. І сюди ви прийшли, тому, що, знає, що того, тут буде 300 ке. Нам назвати фамілію. Нам назвати фамілією. Не треба тут стріти уничаси, тому що все ми знаємо. І все добре, не для того. Якщо, якщо, якщо в район, привожтеся, що це сім'я прийде. Щось дітей не пусили, ці школи, де ви там водку розпиваєте. Щось їх не пускаєте. Чого? От я вам отвіть, ворувайте, щось далі. До побачення. Не треба там такі тут керівники. Нам тут жить. А нам Леша, тут. Я в Один, тут розварував, другий прийшов. Що далі, ребята? Хто у вас розварував? Ну хорошо, хорошо, добре. Такі як ви знаєте. У нас давай. є. Був тут у нас, я слава да. Богу. Хватай так. Ви вивернув вы, райони, захотів взятку 7 мільйонів, щоб весь, весь сміявся за 20 дій. Це якийсь Монте-Карло. Короче, mm -hmm. не для того, чтобы пришли, чтобы поднимать карьеру. На вашу зарплату мизер. Не. Вот так руку на сердце, все, прекрасно понимаете, башу. Сейчас тем более вы что знаете, да, кабинет закрыт, то закрыто. а сейчас что там войну строит. Отдайте мне кабинет, мое стол. Это было просто некрасиво. Я, я вот, я, я поступил бы так. Я поехал бы в Херсон, что за сказал, да, там ситуация такая сложилась, что народ против меня, и все, давайте примем какие-то решения. было бы все нормально, и no. Цей, ну, за це, цей поступок для вас би був би ну, чисто мужський правильний. І за цілий рік ви ж навіть нікого не ілюстрували із той, той гвардії, Шо? яка відправляла Шо? на антимайдан. Людей же відправляли. Та сама Стаднік, та сама а, Юшко. Вони ж то садили і під так вони, при, ваші, загрозою вони звільнення. Ваші стали, вони ваші совєтники, офігені. Що це таке комедія така? Народ, і горілку, там люди цього погибали на Майдані. Зараз люди так ціловують там погибають в Донецьку. Зараз приїде та, та людина, йому. яка на шахті Бутовки стоїть. Подивитесь йому в глаза. Він кожен день під пулями. А ви мене кормили три неділі. да, я допоможу. Так допомога у вас і залишилася в Тамаринській школі. Так що, може, бумажку, ручку. Яка бумажка? немає бумажку, нема бумажки. от там на автобакзалі хай пише. Я думаю, що маємо бумажку поїхати Херсон і сказати, виполняючи обов'язки, що така ситуація служила в районі. Зачем? Ну, хуйни ну, може взяти. Може ми слово, навіть не бросає, наверное, удивились. Просто вот, ще раз повторяю, пришли при своїх партій. Хорошо слушати. І щойди. Що слышали, что дальше? Ви нас не слышите, по моему полгода. Я вышел на работу, я должен приступить к своим обязанностям. А до цього де ви були? У В отпуске. Ну, вы приступіть до своих обязанностей, на с Херсона.

В данный момент у вас пять человек ну бу... хорошо вы были вы не просто 5 человек а, вы были которые первого представители... дня, как я появился, которые в оппозиции самые самого... вы пошли держава. в оппозицию поэтому вы сначала неправильно повели когда пришли Приходишь, бумаги писали что надо там тех посадовых особ, особлвать чему займать так же ж було ізначально. Всі підходили до вас, говорили, привітали, ну, що вас поставили. Розуміло, було таке. Ми, ми приїжджали, приходили. Очень правильне требування, але я не наділений функціями вас, і та є активіста. За... Каждого... Та ви, просто... ви, своїх, вивіться підлеглих. Вивіться вивати, ви та своїх підлеглих. Ви своїх підлеглих повинні були звільнити, звільнити, які працювали при Януковичі. Работника було подано на проходження очищення волонтерів. Є закон, що які працювали. В течение року пригласили, я не хочу всіх вигнати. Які можуть бути там ще іллюстрации? Все, до побачення, ребята. Ви звільнені не спасали. Что тут тут і роду говорить? Ми всі образовали не буде. Чего это пришвидне скисали вас? Що ви зробили? Що ви зробили за ці 8 чи 9 місяців? Що тут зробили? Ну що? Що тут? Йоку посадили. Ну, ну хотіть щось скажіть. <клублення> Че десь якийсь квартал? Ну якиселет, ну где осталось? Шо его осталось? Работы было сделано очень много. Якое? Будет... Что под себя, э, маяк, что Киселев местный снимал Максим Александрович там, Максим Александрович тут. И что? Шо? шо сделано было? Ничего не сделано было. Что молодежи все, ва... Можно. Можна... Ну что было сделано? якої багато работы? що ну, именно? Якой работы багато? Что у вас маяк тут пиаров. Скорее, у вас это моя. Культури. У вас есть видеокультура, конечно. А скажите, тут дискотека проводится для молодых, миссии Береслави. Вы сказали, что заниматься дискотекой, да, куда детям саду. Вы знаете это еще нет? Ну нахера вчера вам все видеокультуры тут надо. Зарплату будут щоб не возить до дома и дома. на служебном транспорте, и мы оплачиваем деньги. Мы тут сделали, вот это, что вы сделали. Вы должны прекрасно понимать, что есть город Береслав, а есть Береславский район. Ну, для района, город, а что Береслав... вы как учильник Береславского района, что В здесь городе отработает? Береславе есть мэр, который отвечает конкретно за город. Что район. касается отдела вы... культуры, то, по-моему, он работает довольно-таки неплохо. Отлично. Дом культуры у нас ремонтируется, коллектив подобранный, отличный. Для того, -то? На каждый а праздник вы... проводятся концерты. Чего вы на них не приходите? Мы раз. приходим, мы хотим сам молодежь танцевала. Когда я был молодым, я там да. ходил, там танцы были в клубе. Вот в этом в клубе будут танцы, дискотека проводится. Среда, пятница, суббота, воскресенье. Что сейчас там делать? Кто там проводится? Якщо ви тут сказали, що п'ять людей зібралися, ви довірні розумієте, що це не 5 людей зібралося, а 5 представителей п'яти партій. От п'яті партий. Для того, щоб це все було спокійно, все вирішили вас встрітити і вам об'яснити позицію людей. В данный момент 5 людей. П'ять людей від партії. Представитель То, Тому що представитель партії це ще й депутати. Их выбрали народ, их выбрали люди. За ними так. стоять люди. Мы же тоже должны понимать трошки. Я У вас вижу один трошки. депутат районного совета и последние шагов. Например, два депутата, депутата, депутата. городского, да? Ага. Три. Три, да. Три человека. Четыре. Три. Да. Да. Ну и. І... Что? Мало ли тут людей заканчиваем институты там. Керсонах, в Мелітополях, що немає, а явить набор, що не можна поменять просто. Серед Береславців є достойні помінять, люди. Помінять людей просто. А у нас нехватка кадров поменять Що? Пусть люди приходят. Пусть. Власний. Пусть. Власний. Пусть. Так тут на эту ніч по зарплату. Так напишіть об'єву маю побачим. Що треба? На сайт заходите як, і як, смотрите. Там постійно требують. У Юшко, у Юшко, яка зарплата? чотири. На сьогоднішній день у нашому Береславі отримують зарплату тільки державні службовці. Тільки державні службовці. І, ну, мер з да. Премії собі. В три, три, три премії щомісячно вибили. Кожен місяць три премії? Це ви такі училище, що ви навіть не знаєте ну это? Три премії в місяць. Ви маєте в виду на трьох посадових особ? или на одного чоловіка три премії? Штатний розпис 27 чоловік. А фактично працює 11. А. Економія заробітної плати щомісячно. Так. Розподіляється між посадовими особами. Все? Це перше. Друге, деякі депутати проголосували. За надання щомісячної премії. Щомісячної. Тобто ще людина нічого не зробила, а вже премію отримує. І премії, і премії по, до, до, до всіх свят, да? так же ж вони були. Ви депутат Горсовєта? Так, так, так депутати Горсовета. Ну у нас сьогодні не про Горсовет розмова. У нас, у нас сьогодні розмова про вашу посаду, яка не, не, не дієва. Так, а куди ви вийдете на робоче місце? Ваше робоче місце вже так. Ми переживаємо, що Чоловік приїхав за нашим налогоплатичів. На дому і на роботі. Воно виходить. Ось, запам'ятали цей номер. Тушь, да. там, там, таток. Тот, таток, Ту машину. Да. Я стою перед входом в одній сторін. Перед ходом. Що тут неудобно? Здрасте. Добрий день. Праздниками після праздниками з пальцем. Здоров'я. Ви наводите приміри. так що ви зробили? Я Що ви зробили іменно за... вашу работу, тут, каденцию? Сколько вы увеличили рабочих мест? В этом месяце будет опубликован а отчет работы да, администрации, да. в газете, на Нет. сайте. Ознакомьтесь. Инвесторов по заводу много, да? Инвесторы, не инвесторы. че такие встраиваются, не колод? П'янки в школах. Ну, ну детс, ну дет такой, що немає другого места, де кафе, напряжень. Нет, в учебному заведении, устроить п'янку. Це що, вот окрі... мы нормальные не... люди. Ну де в таких случаях вже в нормальних странах у мене. Уже давно подають відставки, уходят, занимаються другими делами. <кхем> все одно сюда тягнуть. Тут вас позолять на каждом шагу, там все за ваші... Поступки неправильно у світ, а ви все равно сюда ездите. Как бы давно пішов ушел бы другое место, за мене забули. все, займется. Це правильно, ми йдемо в цивілізовану країну, поэтому кожен чоловік открытый, я всегда начал. Що вас тримає за це кресло? Какой кресло? Ну от що ви ну, сюди ну, рветесь? Ну, Чому ми начали? Я сюда назначен за поданням губернатора. Назначен президент. Та губернатора вже немає того, хто, хто вас назначив. Ну, ну, назначен, назначення вже <клух> по доброволіку, по вашій волі. Ж... Я, не лайцю, що тут вирішили зробити? Ви, мені просто цікаво, от Ви приїхали на Скаховки, разві самі разу і не були, і це приїхав тут керувати. Що, що у вас доставилось, якщо секрет? Отлична ваша подобається. Не треба, що президент. Президент назначив, це вже як ви пожелав, настав йому заяву, що ви хочете стати губернатором. Нова адміністрації. Що ви тут думали, за Ну що, що Ч, я. Чому ви тримаєте за нього? Я работаю. Та ви нічого не робите, ви сидите просто. Я в отпуске був. Та ви до відпуска нічого не робили, ви тільки купили. Да. А вот може бути в отпуск місяць. Я то не работаю.